Ось вони, герої, наші хлопці-захисники.
Багатьох з тих, хто є сьогодні на цих стендах, я знала особисто.
Підприємці-захисники, які загинули під час збройної агресії Росії проти України. Це фотоекспозиція в Чернігові з нагоди Дня підприємця. Мета заходу – вшанувати пам'ять воїнів та підтримати їх родини.
Прошу вас не покладати руки, займатися тою справою, яку займалися ваші діти, продовжувати її.
Не забувати наших синів, не забувати синів, які дійсно мали бізнес і могли десь, ну, як, як інші, сховатися чи виїхати. Але діти наші, чоловіки наші, вони звершили подвиг, неоціненний подвиг.
У кожній із цих фотографій та біографічних довідок закарбоване ціле життя. Ось чернігівець Євген Бушнін, про якого згадує його мати Наталія.
Занимался изготовлением мягкой мебели. До сих пор ко мне обращаются люди, которые, у которых остались его
Триває війна, розв'язана Росією.
изделия.
Ось майстер з Коропа Анатолій Шаповал. Спілкуємося з його дружиною Аллою.
Він був майстром з металовиробів. Він був дуже творчою людиною. Ну, мабуть, не тільки на Чернігівщині, на Черкащині, на Полтавщині і на Західній Україні є його вироби.
Кожен із них був успішний у своїй справі.
Ворота, решітки, квітники – це все дуже гарне, красиво і вдома, де не обернешся, руки чоловіка. Тобто майстром він був, ну, від Бога.
Але вони стали воїнами, навіть якщо до того не мали військового досвіду, як той же Євген Бушнін.
На войну он ушел добровольцем,
Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя.
ни дня не служивший в армии, и попал в спецназ. Когда я ему говорила: «Женя, ты же ничего не умеешь».
Всіх.
А он: «Мама, я научусь».
Всіх, хто воював.
Отже, нам слід бути гідними їх жертовності та їх подвигів, кажуть учасники заходу. Організатор експозиції – об'єднання підприємців «Сяйво Сіверщини». Вшанували пам'ять героїв представники оперативного командування «Північ», облдержадміністрації та обласної ради.
Вдивляючись в обличчя ваших дорогих і рідних чоловіків, синів і читаючи їхню коротку біографію, майже у кожного ми читаємо: добровільно став до лав Збройних сил України.
Вони могли б знайти спосіб, знайти спосіб відсрочка, бронь, таке інше, але вони за покликом долі, не вагаючись, стали пліч-о-пліч до війська, щоб відбити, вибити росіян з нашої землі.
Ми схиляємо в скорботі голови, цінуємо шануємо, пам'ятаємо. Герої не вмирають. Перемога неодмінно буде за нами.
В експозиції зібрані дані про п'ятдесят трьох героїв. «Сяйво Сіверщини» продовжує збирати інформацію про захисників-підприємців, щоб надалі допомагати їх рідним.
Тому, якщо хтось побачить цей сюжет і хтось, чийсь рідний був підприємцем, чи друг, чи брат, будь ласка, звертайтеся, ми інформацію цю зберемо. Якщо родина буде продовжувати бізнес, ми готові як ментори консультувати, допомагати, розповідати, щоб родина е, працювала, щоб цей бізнес розквітав і постійно супроводжувати їхню діяльність.
І дійсно, нерідко підприємство, започатковане героєм ще в його цивільному житті, потім стає сімейною справою.
Сьогодні тут була Лариса Корчева, і от вона тепер замість свого загиблого чоловіка продовжує його бізнес. Є, наприклад, Котова Крістіна, вона продовжує справу свого батька.
Тож учасники пам'ятного заходу продовжують спілкування. Власне, вони постійно надають одне одному і професійні ділові консультації, і людську моральну підтримку. А пам'ятні експозиції, присвячені захисникам України підприємцям, у Чернігові влаштовуються щорічно.
Об'єднуємося, допомагаємо один одному виходити з цього горя, піднімати прапор свого загиблого героя і йти з ним далі.
Жити і працювати. Ну, саме для цього вони там захищають нас, аби ми жили, аби ми вижили і працювали, аби наша країна розвивалася надалі, на зло всім ворогам.
І наш святий обов'язок пронести пам'ять про їхні імена через століття. Слава Україні!